О, в Мауса попав. <laughs> Sorry. Ой, просто, <laughs> просто бідолаха, блядь. Давай, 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 попробуй. <laughs> Попробуй ще раз. Чуєш? Т-800. Термінатор ти мій, давай ну. Вот, я від цього кайфую, короче, ну, в ігрі. Понимаєте? То есть, я не кайфую від результатів. Результати теж треба, щоб були. Якісь більш-менш, типу, вміняємі. Бо з нульом їздити мені теж не подобається. Але от я <laughs> один постріл дав, мені вже так весело. <laughs> Так хорошо. Ать-ать-ать. А, то ти башня повністю дирява. Ти що, дядь? <laughs> Ти що, куди ти? Хо-хо-хо, куда? Куда зеленим башня горить? Зараз буде фотографія. На, фотографія. Просто. Не злись, не злись, не злись. Ти заряджай ДПМ свій. Заряджай, заряджай, дядь, ДПМ. <laughs> Так, пацики, дивлюсь, у вас тут проблеми з маусом, да? Ну, їду по фіксу зараз їх. Зачекайте. Секунду. Фотка. Опа. <laughs> Якщо у вас є проблеми з КР1, я їду до вас. Sorry. Оп. Фокус. Отак. <laughs> Фокус.